Слава нації! Пані та панове, про історію України Билина. Частина 27. Як грецькі попи посіли церкву давньої Руси України. На жаль, власної церкви ми не мали і ще не маємо. Власна церква – це така, як у поляків, у мад'ярів, у болгарів, у московитів, у англійців. Це коли власна єрархія найвища і до самого низу. І ця єрархія церковна дбає про свій народ, вказує йому шлях до Царства Небесного, а також бере участь у радах, сенатах і таке інше. Оце називається власна церква. Ті церкви, що були на території України, то все були ворожі, окупаційні, і працювали вони на те, щоб знищити державу Україна. Тому ми й маємо, як казав отой Кравчук, те, що маємо. Всі наші негаразди саме з того. Польська римокатолицька працювала на поляків, грецька, візантійська, суперправославна працювала на греків, на Грецьку імперію ромейську. Московська, найправославніша на світі, працювала на українців, щоб українці жили і розвивалися. Оце так. А на власну церкву ми не спромоглися. Чому? То треба дошукуватись. За Володимира нашу церкву окупували греки. Бо Володимир одружився із грецькою продажньою царівною. Бо та царівна продалася, пішла в дружини в якійсь там, якою вона була за рахунком третя чи 13-та до Володимира. То, мабуть, мала з того якийсь розрахунок. І та Анна Володимирова привезла з собою до Києва грецьких окупаційних попів, грецьку мафію, суперправославну. Володимир знав про греків, бо воював з ними весь час. Знав про війни греків з болгарами. Тому він грецьких попів повиганяв.
А запросив, очевидно, із Болгарії. Тут декілька версій. Хто говорить Стехан, це монастир на озері Балатоні, а хто говорить з Болгарії, а хто говорить із Спишського Градця, це вже зовсім близько біля нашого теперішнього кордону. Ну, оце так. Прочитаємо, що про те говорить отець Дмитро Блажейовський, доктор історичних і доктор теологічних наук. Греки передали нам спорохнявіле християнство, а його суть зосередили в обряді, який, до речі, не вони, а чужинці для них уложили, і поєднали той обряд з християнством у Сирії. А греки, як виглядає, засвоїли собі тільки обряд, а не християнство. Цей обряд вони замаринували, припинили його розвиток і зробили з нього обрядовщину, шаманщину, яку нам і болгарам передали замість християнства. Щодо церковної творчої еліти, то за княжих часів її майже не було. У Західній Європі і навіть у Польщі виховництвом релігійним і національним займалося духовенство, яке мало безнастанний зв'язок з Римом і Західною Європою. Воно, те духовенство, вище і нижче, було національне, не римське, на загал освічене та дбало про свій народ. Монашество не було замкнене у своїх монастирях та у своїх печерах, та в більшості працювало безпосередньо над релігійним та загальним виховництвом свого народу. Крім того, вище духовенство майже завжди засідало у королівській чи княжій раді, а в Польщі – у державнім сенаті, де схвалювалися всі закони, і кожний єпископ ставав автоматично сенатором. Єпископи у Польщі засідали на перших місцях перед світськими сенаторами. Яку ж роль відігравав український єпископат у Київській Русі? Майже жодної. Є тільки згадка, що Володимир просив їх на раду. Це, може, було його особисте хвилеве рішення, бо немає якогось закону, ні опису участі єпископів у княжих нарадах чи державних радах. Вони були, ті греки, в окупованій ними церкві чужинці, які не розуміли мови і не були заінтересовані долею ні чужої для них держави України, ні народу. У Греції Україною не інтересувалися, бо навіть про таку подію, як хрещення України, не записали, а опісля дуже мало є згадок про нас у їхніх літописах.
А як же ж вони будуть записувати, як весь час воювали наші князі з ними? І Аскольд, і Ігор, і Володимир, і Святослав, і Ярослав, і весь час безперервна війна. Оце так, як і з Московією. Що говорить про це отець Юрій Федорів? Історія церкви в Україні. Болгарію у 1019 році зайняв візантійський імператор Василь Болгаровбивця. А церкву болгарську греки посіли у 1025 році. Існує декілька теорій, звідки були перші наші єпископи. Із Тихан, Тиханський монастир на Балатоні, або із Охриди, це македонське місто, де був центр Македонської церкви, але те посіли болгари, то воно стало центром болгарської церкви. І ще й досі болгари з македонцями сперечаються, чия мова, чия церква. Або із Списького граду, куди пішли учні Методія Горазд і Сава. Оце так, це вже зовсім близько біля кордону теперішньої України. Прихильники Охридської теорії припускають, що Володимир про греко-болгарські відносини знав, чим пахне грецька гегемонія, а тому з набором грецьких єпископів не поспішав. Замість із Греції він викликав єпископів, а може й митрополита з Охриди. Рації за такою орієнтацією були такі, що болгарські ієрархи, по-перше, говорили зрозумілою народові мовою, а по-друге, будучи самі вороже настроєні проти Греції, давали запоруку, що будуть йти по лінії інтересів Київської держави, а не Візантії. Таке поставлення справи, розуміється, не було до вподоби грецькому патріархові. Він чекав лише нагоди, щоб охридських єпископів з Києва виперти. Нагода трапилась після 1025 року, коли на охридських ієрархів свячено лише греків. І греки посіли Київську церкву, і з того часу ми маємо не церкву, а церковний розгардіяж. Отже, наша християнізація ще не завершилася. Почавши від княгині Ольги, від отого її візиту до Царгороду, що ніхто не знає, в якому то році відбулося. Наша християнізація і наша церква мають вигляд усечасних хитань і коливань. Тепер ми маємо конечну потребу мати власну церкву з власним київським патріархом, ні від кого незалежним, ні від Папи Римського, ні від отого псевдовселенського стамбульського патріарха.
Із власною архітектурою, отою на три куполи, як якір, до якого прив'язали святого Климента. З власним церковним обрядом, створити власний київський обряд і з власним патріархом. Як будемо мати таку церкву, то до цієї церкви підуть люди, так як йшли до Київського патріархату, поки його не зруйнували. І називатися та церква має Київською, християнською, не греко-католицькою, не католицькою, не православницькою, а християнською, бо ми християни. Бо в Києві центр нашого християнства. Патріаршою, бо патріарх має бути свій у Києві. І національною або українською церквою. Як матимемо таку церкву, то до неї підуть люди. І ті люди будуть знати, до якої церкви йти і кому служити, і якого народу вони діти. Оце так. На цьому завершимо 27-му частину. Всім дякую за увагу. Читав, як умів, Петро Билина. Слава Україні!